Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, дорогі брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції, дорогі наші парафіяни нашого Патріаршого собору тут у Києві, дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня свята неділя називається неділею перед Воздвиженням. Буквально через день ми будемо святкувати одне з великих християнських свят – свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І сьогоднішня неділя начебто готує нас до цієї миті. А євангельське читання, яке ми щойно чули, начебто помагає нам зрозуміти, що властиво сталося, коли Христос помер на хресті. Що означає хрест Господній для християн усіх часів і усіх народів? Більше того, я думаю, що саме у сьогоднішньому Євангелії ми маємо відповідь на питання про те, що Бог сказав світові і людині в моменті розп'яття Його Сина на хресті. І ось ми чуємо сьогодні фрагмент розмови Ісуса Христа з Никодимом. Це, властиво, є перші сторінки Євангелія від Йоанна. До нього приходить один із законовчителів, якого потім назве Євангеліє таємним учнем Ісуса Христа, який хотів пізнати, що у собі приніс Месія Ізраїлю і світові. І ось в контексті тої розмови Христос про себе говорить три ключових істини, які сьогодні для нас відкривають таємницю Хреста Господнього. Найперше каже Христос: ніхто не зійшов на небо, окрім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі.
Тобто в усій місії Ісуса Христа, усіх тих подіях, які пов'язані з другою Божою особою, Пресвятої Троїці, Сином Божим, ми бачимо два рухи, два моменти. Перший рух – це є низходження. Син Божий полишає свою небесну славу, щоб зійти до нас, до нашого з вами щоденного життя. Більше того, стає останнім серед людей і приймає найбільш ганебнішу, найнижчу смерть, яку людина придумала людині. Хресне розп'яття. Але є ще інша сторона, інший рух. Це є возходження, піднесення, повернення назад. Але вже не самому, а з усіма тими, кого він з собою підносить, які вірують у нього. Момент хресної смерті Христа є поворотним моментом у тому русі, коли закінчується низходження, приниження і починається возходження, прослава. Починається спасіння усім тим, які вірують. Хрест Господній як апогей нисходження і початок спасіння і повернення людини назад разом із Сином Божим до небесної слави. Друга істина, яка є осердям християнської благовісті. Те все стається, бо Бог полюбив світ. Так полюбив, що дав найдорожче, що мав, свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ті слова є наче підсумком усього Христового Євангелія. Дорогі батьки, як вас колись діти спитаються, про що написано в Біблії? В двох словах скажіть мені, що написано в книзі Христового Євангелія? Скажіть їм саме це. Так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного. Бо на хресті, в моменті розп'яття смерті нашого Спасителя, до кінця об'явилася жертовна, оживляюча Божа любов до людини і світу. Бо справжня любов дає, не бере. Справжня божественна любов дає людині свого сина, який є джерелом життя.
Бог любить людину, даючи їй життя і спасіння. Бог дає свого Сина єдинородного для того, щоб врятувати людину від гріха і смерті. І третя думка, надзвичайно глибока. Бог дає свого Сина не для того, щоб нас засудити, щоб показати, наскільки ми є грішні, щоб викрити нашу недостойність тої Божої любові. Ні. Бог нас не хоче засуджувати. Він хоче нас рятувати. Бо Син чоловічий прийшов у світ не для того, щоб світ засудити, але щоб світ спасти. Це є мета. Мета таїнства воплочення, мета його страждань, смерті і тридневного воскресіння. І таким чином хрест Господній – це є знак Божого упокорення перед людиною і надія на життя вічне. Хрест – це є знак величезної, безмежної Божої любові до людини. Хрест – це є сила, яка рятує, яка дає життя кожному, хто хоче це життя прийняти і вірить у нього. Дорогі в Христі, брати і сестри, ці істини, три істини, які сьогоднішнє Євангеліє розкриває нам у таїнстві Хреста Господнього, є життєдайними для нас сьогодні. Бо ми не можемо називати себе християнами, якщо ми не віримо у Божу любов до нас. Ми не знаємо Бога, якщо думаємо, що Бог хоче тільки вишукати у нас нашу грішність і досконалість, і недосконалість. Ні. Ми досвідчуємо Божу присутність у нашому житті тоді, коли відчуваємо себе зігрітими Його любов'ю. Більше того, ми стаємо справжніми лише тоді, коли чинимо так само, коли роздаємо цю Божу любов. Ми оживаємо лише тоді, коли любимо. Так каже нам апостол Євангелист Йоанн. А хто не любить, той вже помер, хоча іще живе фізичним життям.
Ті слова про хрест Господній, про Божу любов, яка зігріває, яка спасає, яка воскресає, дає надію, є просто життєдайними для України в умовах війни. Сьогодні весь світ дивується, звідки у нас з вами, в нашого народу береться сила, якою ми можемо протиставити себе тому загарбникові, який ламає зуби об Україну, який не знає, що з нами робити. Звідки в українців сила протистояти? І на це питання ми даємо відповідь: українці люблять, тому вони сильні. Люблять свою землю, свою батьківщину, люблять свій народ. Ми сильні нашою любов'ю, яку черпаємо з вічно пливучого джерела божественної любові, яка нам подається через чесний і животворящий хрест. Тому так важливо нам в тих умовах війни зрозуміти, що хрест – це може бути як найбільше приниження і біль, так і момент возношення і прослави. Хрест Господній, на якому ми сьогодні розп'яті, як народ, є ключем до нашої прослави, є ключем до нашої перемоги. Сьогодні, коли завершується початок навчального року в катехитичних школах у наших парафіях, в останню неділю вересня наша церква відзначає День катехита. Тобто день тих, хто в наших громадах здійснює особливу місію – навчати істин християнської віри. Я сьогодні хочу привітати усіх катехитів нашої церкви з тим святом. І хочу попросити батьків і наших катехитів, навчіть наших дітей вірити в Бога, який є любов'ю. Бо все решта – це лише пояснення цієї фундаментальної засадничої істини. Дайте відчути нашим дітям, що що би з ними не сталося, як би вони не бешкетували, що би вони не узброїли, як то кажуть наші люди, Господня любов є завжди більшою.
Господь Бог мене любить, не зважаючи на те, чи я є достойний цієї любові, чи ні. Навчіть тої істини наших дітей, і тоді зробите їх непереборними, сильними Божою любов'ю, гідними будівниками і захисниками нашого народу і нашої батьківщини. Нехай сила Божої любові зігріє кожного з нас серед цього моря ненависті, яку ворог виливає сьогодні на наші землі. І будьмо певні, що хрест – це є знак, це є символ перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!